Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні у нас рубрика, якої не було надзвичайно довго. Це розпаковки. І сьогодні ми глянемо, що всередині новенької локалізації Гікача експедиції. Поїхали! Ну що ж, давненько я з вами не розглядала компоненти різних ігор, а тут зразу експедиції. Ви не уявляєте, як мені зараз хвилююче це робити. Після того, як ми відкриваємо дуже приємну на дотик коробочку, ми з вами по стандарту бачимо дуже багато листочків. І це правила, які мають не так багато сторінок, як я очікувала. Правила автоми, які, до речі, як і звичайні правила, зроблені з надзвичайно приємного матеріалу, такого самого, як правила крил. А ще тут є щоденник капітана. Я спочатку не зрозуміла, для чого він, а потім, коли побачила, що це лист досягнень з іншої сторони так тематично оформлений, була приємно вражена. Тут, до речі, та як і в косі, є ось такий трек, на який ви будете складати свої зірочки. А тепер давайте перейдемо до цікавішого. Але най-най-найцікавіше буде в кінці. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Про мініатюрки. До речі, на відміну від коси, тут у нас не поле, а тайлики територій, які кожної партії складатимуться по-різному. Але вони, напевно, в рази два більші за стандартну клітинку території в косі. А ще тут дуже дивно витягується органайзер з коробки, і по-іншому його ніяк не дістати. Тільки ось так. Якщо ви почали хвилюватися, що я дуже швидко прогорнула ці тайлики і ви не змогли роздивитися ці витвори мистецтва, то перестаньте переживати, адже в кінці відео під приємну музичку я покажу вам абсолютно кожен з них. А почнемо ми розглядати компоненти цієї гри з зіплока з зіплоками. І якщо чесно, раніше в іграх я такого зіплочка ніколи не бачила. В одному з них різні фішечки, в інших робітники, до речі, їх є аж п'ятдесят штук, тобто по десять штук кожного кольору. І ще одне співпадіння з косою. Робітники різних кольорів також мають різну форму. До речі, що мені видалося прикольним, коли я знімала цю розпаковку, це те, що ці зіплоки не так сильно просвічуються, як звичайні, через те, що вони білі. І мені було набагато цікавіше їх відкривати, адже я не бачила і не знала, що лежить всередині. От і всі фігурки робітників зібралися разом. Можете, до речі, написати в коментарях, яка форма робітника вам подобається найбільше. Що ж я це тільки про зіплоки й говорю, давайте подивимося на карти автоми, а після них ідуть десять карт пам'яток. А про якість карт я скажу тільки один раз, адже в цій грі по-іншому бути не могло. Вони просто шикарні. І знаєте, я так люблю моменти, коли в грі абсолютно все зроблено, ну майже ідеально, я не знаю. Це таке приємне відчуття. Особливо круто це відчувається під час партії, адже тоді ти насолоджуєшся не тільки ігровим процесом, але ще й компонентами. До речі, про ігровий процес поки що ще нічого сказати не можу, адже я в цю гру ще не грала. Так що подивимось, подивимось, скільки насолоди принесе ця гра. А це все ми розкажемо у себе в огляді, тому чекайте. Доки я оце говорила, ви вже могли побачити сорочку карт завдань, метеоритів і предметів. А в даний момент Я вам показую прекрасні малюночки на картах завдань. Тому зараз під приємну музичку ви зможете порозглядати деяку частину цих карт. Але насправді, знімаючи це відео, я так захопилася, що перелопатила більшу половину карток. Тому якщо хочете побачити всі карточки і їхні арти, можете написати про це в коментарях, і я подумаю, можливо, ми виставимо це кудись. А тепер повертаємось до решти компонентів. І далі у нас ось такий мішечок. Він досить великий і надзвичайно приємний на дотик. Але є одне але, він не затягується. А ось ця ниточка збоку чисто заради того, щоб його було зручніше тримати. А ось це якісь наліпки. І їх потрібно буде наклеїти під планшет, щоб в майбутньому вам було зручніше під нього ставити карточки.
Прикольно, що ні?
Під планшетами мехів у нас є ось такий ігронайзер, який можна використовувати під час партії, а під ним ще місце, щоб щось туди поскладати. В кінці відео я вам обов'язково покажу, як це все виглядає у складеному вигляді. А поки давайте розглянемо планшети мехів. Їх тут, до речі, всього п'ять, як і самих фігурок мехів, що досить логічно. А тепер перейдемо до решти зіплоків, і як ви бачите, вони трошки просвічуються. Тому що знаходиться в даному зіплоку, всім зрозуміло, це підставки для мехів. двадцять фішок слави. Кожного гравця буде по чотири таких зірочки. Далі тридцять сім жетонів скверни, по шість кожного номіналу та один жетон двадцятки, який я вам показувала ще на початку відео. Ну і нарешті ви дочекалися цього моменту. Я вам покажу п'ять фігурок мехів. Але перед цим, як і обіцяла, показую зблизька двадцять плиток локацій. І всього лиш вісімдесят картонних монет. І двадцять чотири жетони мапи. Це оті, що похожі на зірочку для носа. Ну окей, окей, показую я вже тих мехів.
Я склала ці компоненти так, як мені подобається. Цілком можливо, це не так, як задумували автори. Але мені так подобається. Це були всі компоненти цієї настільної гри. Щоб дізнатися про неї щось детальніше, чекайте згодом огляд на нашому каналі. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.